Вітаю! У цьому уроці ми розглянемо, як визначити стратегічні цілі франшизації для вашого бізнесу. Ви дізнаєтесь, як аналізувати можливості стандартизації бізнес-процесів, уникати поширених помилок під час планування та враховувати юридичні, географічні та ресурсні обмеження. Визначення стратегічних цілей франшизи є ключовим етапом у її розвитку, оскільки вони забезпечують чіткий напрямок для зростання та ефективного управління мережею. Чітко сформульовані цілі допомагають визначити модель розширення, оптимізувати фінансові планування, залучити відповідних франчайзі та забезпечити узгодженість усіх операцій з баченням бренду. Вони також сприяють мінімізації ризиків, створенню конкурентних переваг і адаптації до змін ринку. Без стратегічних цілей франшиза може стикатися з хаотичним розвитком, неефективним використанням ресурсів і втратою позицій у конкурентному середовищі. Стандартизація бізнес-процесів також є важливою стратегічною ціллю франшизи, оскільки вона забезпечує стабільну якість продукції та послуг у всіх франчайзингових точках. Чітко визначені та уніфіковані процедури сприяють підвищенню ефективності операцій, спрощують навчання персоналу та зменшують ризики, пов'язані з людським фактором. Крім того, стандартизація підсилює впізнаваність бренду та формує довіру клієнта, які очікують однаковий рівень обслуговування незалежно від місця розташування франшизи. Впровадження єдиних бізнес-процесів також допомагає франчайзі легше адаптуватися до системи, сприяє масштабованості бізнесу та забезпечує узгодженість усіх операцій з довгостроковою стратегією розвитку франшизи. Юридичні, географічні та ресурсні обмеження можуть стати серйозними викликами для розвитку франшизи, але їх можна подолати за допомогою стратегічного планування та адаптивного підходу. Юридичні бар'єри, такі як ліцензування, регуляторні вимоги та податкове законодавство, можна мінімізувати завдяки ретельному аналізу місцевих законів і співпраці з досвідченими юристами.
Географічні обмеження, зокрема логістика, культурні відмінності та кліматичні фактори, долаються через детальне дослідження ринку, адаптацію бізнес-моделі до локальних умов та ефективне управління ланцюгом поставок. Щодо ресурсних обмежень, таких як нестача фінансів, кваліфікованого персоналу чи інфраструктури, важливо залучати інвесторів, розвивати навчальні програми для франчайзі та використовувати сучасні технології для оптимізації витрат. Таким чином, проактивний підхід і гнучке управління дозволяють успішно масштабувати франшизу навіть у складних умовах. Як завжди, наводимо практичні поради. Перше, чітко визначте мету франшизації: географічне розширення, збільшення прибутку чи утвердження бренду. По-друге, інвестуйте у стандартизацію, розробіть чіткі інструкції для франчайзі. По-третє, залучайте фахівців. Юридичні, фінансові та маркетингові експерти допоможуть уникнути проблем. І останнє, будьте реалістичними. Оцініть свої можливості, щоб уникнути надмірних ризиків. Таким чином, франшизація – це стратегічний процес, який вимагає ретельного планування, визначення цілей, стандартизація бізнес-процесів і врахування потенційних обмежень допоможуть вам створити успішну франшизну модель. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.